Температуру котла інженери сьогодні довели до трьохсот градусів. Саме такою вона буде під час роботи станції. За словами керівника комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго» Дмитра Рогожина, її робота дасть можливість менше витрачати для опалення електричну енергію та газ.
Технологічно спинюємо такий дуже великий рост і залежність від вартості газу для наших мешканців. Різкі коливання вартості газу, вони так будуть вже діяти на нашого споживача.
Тестові випробування триватимуть упродовж двох місяців. Затим теплоелектростанція почне постачати тепло до споживачів.
Це сімдесят три багатоквартирних будинки, це вісімнадцять тисяч мешканців нашого міста, які будуть отримувати послугу цілорічно, можуть отримати послугу по теплу і гарячій воді.
На станції працюють люди, які мають багаторічний досвід роботи на подібних теплоелектростанціях в інших європейських країнах. Серед них і інженер з Італії Джованні Руссо.
That's, that's plan in every case the unique
Ми маємо тривалий досвід і побудували багато станцій. Усе виконується відповідно до нормативів та, відповідно, це все безпечно.
normative uh, applicated.
Здесь идет мониторинг.
Тут іде моніторинг цього обладнання через віддалений доступ з диспетчером з Італії. Як воно функціонує, вони його бачать.
Они их видят.
Нова теплоелектростанція – спільний проєкт уряду Швейцарії та Житомирської міської ради. Її вартість становить п'ять мільйонів шістсот тисяч швейцарських франків та п'ятдесят два мільйони гривень, каже Дмитро Рогожин. На території станції буде встановлений екран, який в онлайн-режимі буде показувати радіаційний рівень викидів. Ввести в експлуатацію нову теплоелектростанцію планують наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.